Вихідними у Вінниці завершився всеукраїнський турнір з боксу серед молоді. Вихованець Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу Ярослав Хохлач виборов золото, здобувши перемогу у фіналі.
Це був очікуваний результат, тому що я з ним спілкувався, коли він був підготовку проходив в навчально-тренувальному зборі в Тисовці в складі збірної команди України по молоді, бо був мотивований і був настроєний на результат. Я був впевнений, що буде медаль чомусь, то був настроєний на настрій був такий, що на результат. Коли ти розумієш, що боксер готовий.
Спортсмен змагався у ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. Каже, що, виходячи на ринг, відчував впевненість і бажання йти до кінця, аби здобути цю перемогу.
Мы прошли сбор.
Ми пройшли збір у Тисовці. Виходить все добре, була гарна підготовка. Я вважаю, все вдало відбулося. Суперник гарний. Налаштований добре був на перемогу, тільки перемога. Хочу висловити вдячність своєму брату Антону, а також тренеру Мальцеву Олександру Львовичу, також федерації Віталію Марченку.
Аби досягнути високого результату, вихованець ДЮСШОР з боксу активно тренувався та проходив підготовку на зборах.
Ярослав тренується і зранку, і ввечері. Зранку він там більше самостійно підготувався, ввечері вже під моїм контролем. До нього взагалі питань нет, немає ніякого. Сам він хлопець дуже уважний, дуже, скажімо, работоспособний. Попереду у нас першість України до двадцяти трьох років. Там ми сподіваємось на кращий результат, ну, на медаль.
Ця перемога кременчужанина на всеукраїнському турнірі продемонструвала, що у нашому місті готують по-справжньому сильних та конкурентних боксерів. Не в останню чергу це відбувається завдяки підтримці Кременчуцької міської федерації боксу.
На сьогоднішній день це таке, така проблематична тема є, це фінанси, тому я дуже вдячний нашому президенту Федерації боксу Віталію Марченку, який надає нам можливість приймати участь в змаганнях і показувати результати.
Вітаємо Ярослава Хохлача з вагомим результатом, радіємо його здобуткам та бажаємо примножувати спортивні досягнення у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.